Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю. Ми маємо катехізацію дорослих. Знаходимося в парафії святих Володимира та Ольги в місті Ужгород. І у наша сьогоднішня тема, ми говоримо трошки про подружжя, маємо той цикл катехез про подружжя і будемо говорити про спілкування. Тепер кілька катехез буде присвячено, власне, темі спілкування. Ми минулого разу, пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, як важливо навчитися слухати, важливо уважно слухати, так, аби дати другому відчути себе вислуханим, це дуже важливо. Важливо теж говорити про свої почуття, виявляти конкретно свою любов у подружжя. Сьогодні ми поговоримо так дуже коротесенько про спілкування у подружжі і про те, чому часом ми не розуміємо один одного. Коли ми спілкуємо, а спілкування – це фундаментальна річ, важлива, то в нас є прагнення, ми спілкуємося для чого? Хочемо, щоб нас були, щоб нас розуміли, так? Потім, тітя Марійка, потім.
Я візьму собі до себе.
Добре. Спілкування, ми спілкуємося і хочемо, щоб та людина, з якою ми спілкуємося, особливо в шлюбі, аби нас не лише почула, бо це теж важливо, щоб мене почули, але теж, щоб мене зрозуміла. Зрозуміла те, що я хочу сказати. Спілкування – це така ланка, котра фактично творить відносини між людьми, без якої неможливі стосунки. Тому спілкування – це дуже важливо. Так? Усі спілкуються, не спілкуватися – це, мабуть, неможливо. Процес спілкування може бути зрозумілим, е, так, обом, і вести до взаєморозуміння, а може бути незрозумілим, і це призводить до сум'яття, тобто до недорозуміння одне між одним. Кожна людина, котра одружується, приносить у свій шлюб власний словник. Ви знаєте, що кожен має словник не лише тому, що ми тут на Закарпатті маємо такі різні діалекти, і особливо, якщо з різних районів зійдуться двоє, то тяжко ся можуть порозуміти, бо навіть одне й те саме слово може мати різні значення в нас, наприклад, так. Не лише тому. Кожен має якби свій словник певний, свою мову, навіть як би то назвав, якою спілкується, якою розмовляє. І часом та мова, а дуже часто це буває, відрізняється кардинально від мови того, з ким я спілкуюся. І з цього починається недорозуміння, бо я говорю якби ніби то, що мені понятно, насправді тій людині, якій я це говорю, не зовсім понятно. Поки не будуть з'ясовані визначення, це дуже важливо розуміти значення слів, так? Е, поки не розуміємо правильно слова, які ми обираємо, які ми спілкуємося одне з одним, е, дуже важливо, так, щоб та інформація, котрою ми ділимося в подружжі, одне з одним, подруги між собою, е, Може бути часом так неправильно розтлумаченою, наприклад, через те, що були випущені певні слова. Так, сказано так коротко, що не, що не зрозуміло, то мусиш там собі щось додумувати, так? Часом так є. Або надто много сказано і під тим всім непонятно нічого. Але перед тим, як визначити слова, треба пам'ятати, що коли щось говориш чоловікові чи дружині, е, то це більше, ніж одне повідомлення. Е, наприклад, щось скажу. Так? Треба щось зробити. І, здавалося б, одне речення, один меседж, одне повідомлення. Но під тим повідомленням насправді є шість повідомлень. Це дуже важливо розуміти це. Так? Тому що перше повідомлення, коли ти любу фразу, яку ти кажеш, чи щось говориш, е, ну взагалі не лише в подружжі, але взагалі, так? Коли ти щось говориш, то хочеш, щоб тебе зрозуміли так, як ти це розумієш. Тобто, перше, так, це, це важливо. Тому часом виходить, що не так, як ви хотіли, бо ми в слова вкладаємо різні поняття, і кожен через призму свого власного досвіду вже їх собі забарвлює і надає свого значення. І потім виходить, я такого не казав, а ти собі нафантазуєш, ти собі накрутиш, надумаш і, і так далі. Так? Тому що ми в певні поняття, в певні слова вкладаємо власне значення через призму свого досвіду і так далі. Друге повідомлення, яке ми, так, коли говоримо щось, це те, що ви насправді казали. Тобто те, що я насправді сказав. Третє, це те, що насправді та особа, якій ви говорите, почує. З цим проблема. Не завжди те, що ти чуєш, дорівнює тому, що я говорю. Не завжди. Бо ми чуємо і кажуть, чуєш те, що хочеш чути. Кожен чує те, що хоче чути. І це правда в певній мірі, тому що е, те, як я чую, як сприймаю те почуте, може зовсім відрізнятися від того, що людина мала на увазі, котра говорила. А в шлюбі це тим більше. Часом чоловік каже щось одне, жінка собі докрутить там, не знаю, щось інше і навпаки. Це дуже важливо. Тому що та особа, котра чує, може не чує то, що ти кажеш. Але все, що ми слухаємо, у кожного з нас є у ухах, можете собі такий уявити, такий фільтр. Такий фільтр, така, не знаю, сітка або ще щось. Через то, через що ми приймаємо. Ми чуємо, так? Ми щось слухаємо. І, не знаю, часом, часом ми, я з цим стикаю як священик, я щось говорю, наприклад, щось на загальну якусь проблему.
І вже людина собі думає, ага, це він про мене каже, а, ну, не міг змовчати, а тепер треба було саме мене перед усіма ганьбити. Я навіть поняття не мав про то казати, що я не назвав прізвища. Ні? Але часом можу собі потрактувати, що це відразу стосується мене, бо те священик тут мене там не знає що. Чому? Тому що ми сприймаємо не зовсім так, як людина в, в, ну, говорить. Тому що ми сприймаємо через певну таку, певний такий фільтр. А в кожного той фільтр різний. Хтось має дитячі травми, хтось має, не знаю, якусь скалічну психіку через, не знаю, психологічне насилля. І для нього кожне якесь слово, можливо, твердо сказане, буде виглядати як якимось, не знаю, агресією, буде е, тлумачитися як, не знаю, атакою. І така людина мусить постійно боронитися, постійно захищатися, навіть тоді, коли не потрібно. Тому що має певний фільтр, певну таку вразливість. І через це, цей фільтр, все, що сприймає, все, що чує, все сприймає через цей, так би мовити, фільтр, через цю, е, е, фільтруючи, власне, цю інформацію, обробляючи. І може насправді вже дійти до неї через той фільтр, доходить вже до неї, не, зовсім не то, що було на початку, то, що мав на увазі той, хто казав. І може сприйняти зовсім по-другому. Так? Одну і ту саму фразу може потрактувати по-різному. Четверте повідомлення – це те, що та особа, а в подружжі це та твоя половина, думає, що вона чує. Бо ще крім, крім того, що доходить до мене то, що я чую, чи то, що хочу чути, і ще щось про то думаю. Це теж треба вважати, так, у спілкуванні, бо це важливо, ці шість елементів, які зараз назвемо, аби у спілкуванні розуміти їх, що це працює. Так? П'ятим повідомленням є те, що особа е, говорить про те, що ти, ти сказав. Так? Тобто, вона почула, почула, можливо, там через свій там якийсь певний фільтр, і вже почула те, що, то, що почула. Да? Або взяла з того те, що хотіла взяти, щось одне, або щось більше, наприклад, додумала собі. І тепер вона собі ще то-то додумала, щось собі ще на, надумала. І говорить ще то, що відповідає, якби на те, що ти говориш, так? І шостим повідомленням є те, що, що ви думаєте стосовно того, що сказала ваша половинка. Так? Тобто, я щось сказав, та особа, я сказав з наміром і з міркуванням того, що мене там зрозуміють правильно. Та особа вчула, Бог зна, що вчула, подумала собі то, що собі подумала, так? Відповіла мені, ну, то, що відповіла, так? І тепер до мене се вертає відповідь. Так? Тобто, відповідь стосовно того, що я їй казав там на початку ще.
І треба цей процес розуміти. Що на кінець відповідь може бути зовсім, або зовсім не в тему того, що ти говорив на початку. Чому так відбувається? Тому що кожна особа сприймає по-різному, трактує по-різному навіть певні слова, особливо важливі слова, значення, вкладає своє значення, і на кінець може бути так, що двоє говоримо нібито на українській мові, може на закарпатському якомусь діалекті, а таке враження, що ми двоє як із різних країн. І таке враження, що ти спілкуєшся як, з, як з, на іноземній мові. І так часом, і та часом, і то можна майже в кожному подружжі почути або від деяких жінок чи чоловіків, що кажу му, а він так якби не розумів, так якби не чув. Ні? Ну чого так є? Бо, бо одна справа чути, а друга справа розуміти. А сьогодні ми говоримо про розуміння. Одна справа, щоб я сказав внятно, понятно, конкретно. Друга справа, щоб мене вчули. Третя справа, чи мене зрозуміли так, як я мав на увазі. А з цього беруться потім проблеми. Так, додумовування різні і так далі. Тому, виходячи з цього, розуміючи трошки, я лише так чуть-чуть якби взяв з, з книги, на яку опираюся, власне, цих шість пунктів або шість тих меседжів, які йдуть водночас з одним чимось, що ми говоримо, і це треба розуміти, цей механізм, який працює. Е, треба розуміти, що спілкування насправді є праця, важка праця. Як каже старе прислів'я, говори, що думаєш, і думай, що говориш. Воно добрим є прикладом для наслідування, власне, у шлюбі особливо, але досягнути цього не так дуже легко і просто. Було би набагато легше, якщо би кожен з нас розмовляв мовою одне одного. Треба розуміти, що жінка має свою мову, свій спосіб вираження. Часто він емоційний, зовсім інакший, ніж у чоловіка, а чоловік має свою мову, може, котра є дуже коротка, стисла і, і, і жінкам дуже часто непонятна. І це треба собі усвідомити, що двоє, котрі є різними, бо чоловік і жінка є дуже різні між собою, часом схожі на двох осіб, котрі зустрілися і не знають мови одне одного. І говорять якби на різних мовах. Ніби про одне й те саме, але на різних мовах. Кожен має свою мову. Спілкування у подружжі подібне до вивчення іноземної мови. Або навіть можемо його порівняти до підбирання з такої е, стопки ключів, підбирання ключа в замочок. Тому спілкування є ключом, так, в невідомий замок. Тому в шлюбі необхідно, так, якщо хочете навчитися спілкуванню і розуміти одне одного, є необхідно навчитися мову одне одного. Тобто не лише навчитися говорити, виявляти свою любов, але також дбати про те, щоб тебе зрозуміли правильно.
Для цього, щоби зр-, е, щоби це зрозуміти, так, чи мене добре зрозуміли, є необхідно ще кілька запитань додаткових, уточнення різні і так далі. Це, це дуже важливо. Для цього є необхідні зусилля. Бо без зусиль не відкриєш замок взаєморозуміння, і без зусиль не вивчиш мови партнера, і не досягнеш взаєморозуміння, якого так необхідно кожному у подружжі. Для цього є необхідно докласти зусиль. Докласти зусиль, щоб навчитися, власне, спілкуванню, навчитися говорити, говорити про те, що я хочу, говорити про те, що я думаю, перепитати, чи добре тебе розумію. Дуже важливо, так? Тому що цей механізм завжди він працює. В кожного. В кожного, правда, є свій фільтр на різні теми. Хтось вразливий до одного, хтось до іншого, хтось до чогось третього, на якусь певну тематику. І приходить, ти говориш, і щось не маєш на увазі нічого злого, і та друга сторона, друга половина починає, не знаю, заводитися на рівному місці, кипіти. Чому так буває? Тому що в неї є певна вразливість, певна така, такий фільтр на вухах, який в силу власного досвіду життєвого, через різні обставини, травми, кривди і так далі, він вже сформувався. І та особа сприймає все через той фільтр. Все буквально. Все, що говорить, все, що їй говориться, все, що як, яким тоном говориться. І часом може потрактувати зовсім не так, як мав на увазі той, хто говорив це. І це в шлюбі не лише жінка і не лише чоловік, обоє. Кожен має свій, свою вразливість, але цей е, механізм шести повідомлень, тобто, що ти щось кажеш одне, а насправді під тим треба розуміти шість меседжів. Треба розуміти, що одна справа то, що я говорю, друга справа, як, як це трактують ті, хто мене чують, та особа, котра мене слухає. Третя справа, що вона собі на то подумає, чи в силу свого фільтру, так званого. Четверта справа, що вона мені на то відповість. І п'ята, як я це сприйму відповідь. А з того буде понятно, чи, чи то буде, чи я буду зрозумілим, чи не буду зрозумілим. І цей механізм завжди працює. Щоби добре в цьому розумітися, необхідно говорити, необхідно спілкуватися, бо спілкування, я нагадую, це є як ключ. Ключ у невідомий замок, який необхідно добре підібрати. Тому слова, про які будемо говорити наступний раз, бо слова – це певні ключі, є теж необхідно підбирати. Про силу слів ще скажемо трошки в наступних темах. Але щоб бути зрозумілим, не лише вислуханим, є необхідно, власне, відкрити, розуміти, розуміти ці процеси, Е, і е, спілкуватися, так? Працювати над власним спілкуванням. Бо спілкування – це ключ. Спілкування – це основа, це фундамент, так? Це так, як вивчення іншої мови, яке вимагає докласти зусиль. Без докладання зусиль не буде взаєморозуміння. Не буде. Будемо як двоє е, на, на різних мовах, які не хочуть порозумітися і не можуть, бо, бо говорять різними мовами. Кожен має свою таку мову, якою говорить, а насправді е, очікує, що його зрозуміють, а не можуть зрозуміти, бо мова того слухача відрізняється, і сприймання відрізняється від того, як я говорю, і від того, як мене слухають. Всім нам бажаю подружжях, всі, хто одружені, бажаю всім нам взаєморозуміння, бажаю праці над спілкуванням, праці над тим, щоб навчитися слухати одне одного, але також і розуміти, так, розуміти, що не все, що я кажу, мене можуть потрактувати правильно, і для цього є необхідно іще, можливо, кілька речень додати, а можливо, не сказати щось і стриматися, бо може та інша особа потрактувати це неправильно, не так, як я мав на увазі. Тому всім нам бажаю взаєморозуміння.